Село Гаї Бродівської громади одягнуло траурні шати, усе довкола і навіть сама природа у глибокій скорботі. Ще декілька днів тому двадцятишестирічний мешканець цього села Павло Володимирович Заяць, повен молодечого запалу та енергії, віддавав усього себе для захисту рідної української землі, для захисту своїх батьків, бо ж був єдиним і таким довгоочікуваним і бажаним сином, синочком, їх надією, їх найбільшою втіхою. Серце Павла переповнювало виключно добро й співчуття до інших, завжди веселий, привітний, позитивний. Він був такою, знаєте, сонячною дитиною, каже Віра Пушка, голова Гаївської сільської ради. Павло закінчив Рівненський автотранспортний коледж, був автомеханіком із золотими руками. У перші дні кривавої війни прийшов у військкомат, твердо наполігши: «Я стану на захист своєї землі». Павла відправили на службу в окремий ремонтно-відновлювальний полк міста Золочів, де він обійняв посаду старшого слюсара ремонтного взводу ремонтної роти рембатальйону. Павло був надзвичайно сумлінним, відповідальним та скрупульозним у своїй роботі. Ніщо не віщувало біди. Старший солдат Заяць разом зі своїми побратимами по службі вирушили на схід, аби забрати військову техніку на ремонт. Усе успішно виконали і готувались до повернення у Золочів. Але повітряна тривога. Десять ракет випущено на Запоріжжя. Павло Заяць загинув під час цього ракетного обстрілу. двадцять сьоме вересня дві тисячі двадцять другого року до кінця життя стане чорним днем для батьків захисника України. Мама Павла у розпачі каже: «Я так довго його чекала і так швидко втратила». Ворог забрав ще одне молоде життя. Павло залишив своїх батьків і тепер з неба захищатиме їх. Він став добрим ангелом. Україна втратила ще одного свого сина. Невимовний біль розриває серце. Село Гаї у скорботі. Тут проводять в останню путь захисника України. Чимало сільчан, учнів Гаївської та Бродівської середньої школи номер чотири, де навчався Павло.
Живі квіти встеляють дорогу, що востаннє веде до батьківської хати. Світлі спогади про Павла Заяця назавжди залишаться у всіх, хто знав цього світлого і щирого хлопця. Вічна слава героям!